Привіт, шановні глядачі! Побачивши, як сильно вам подобаються відео про справжній сенс класичних казок, ми вирішили випустити черговий ролик про твір, знайомий кожному з дитинства. Сюжет хоч і невеликий, але дуже повчальний, з ноткою моторошності і втілення откровень. Усе, як ви любите. Плюс наприкінці відео на вас чекає приємний сюрприз з новою ітерацією трьох поросят на сучасний лад. Ставте більше вподобайок під цим відео, і чим більше їх буде, тим швидше ми зробимо сюжет про вовка і сімох козенят. Останнім часом ви проявляєте чудовий актив, тим самим мотивуючи в нас робити більше контенту. Продовжуйте в тому ж дусі, а я починаю. Мультфільм про трьох поросят є класикою, і кожна дитина на пам'ять знає цю повчальну історію. Проте нас усіх ошукали, подавши замість кривавого стейка солодкий персик, що сяє своєю помаранчевою шкіркою вітамінового раю. Оригінал цієї казки подається в похмурішому тоні, і після прочитання ти розумієш, що початковий варіант трьох поросят найточніше підходить під наш жорстокий світ, забитий каліцтвом і руйнуванням. Пропоную зняти рожеві окуляри і поглянути пильніше за лаштунки казки про трьох поросят. Зараз я прочитаю вам загальну суть, а далі занурю вашу свідомість у деталі. В оригінальному варіанті казки все далеко не так радісно, як у версії, що прижилася, де двоє поросят, які побудували нікчемні будинки, тікають у кам'яне житло свого братика і благополучно рятуються від вовка. Початковий сюжет просто жорстокіший. Такі елементи, як вбивства, обман і головна мораль, збудовані у кістяну вежу осмисленості і дають спектр тривожно-повчальних думок, що балансують на краю потоку розуму. Жила була стара свиня з трьома маленькими поросятами, і оскільки вона не мала змоги їх утримувати, вона послала їх шукати щастя у світ. Перший, що пішов, зустрів чоловіка з оберемком соломи і сказав йому: «Будь ласка, чоловіче, дай мені ту солому, щоб збудувати мені дім». Що чоловік і зробив, а порося побудувало з цього будинок. Поблизу жив великий злий вовк. Він побачив новий будинок. Відчуваючи голод, вовк задумав з'їсти порося на вечерю. Вовк крикнув: «Порося, порося, дозволь мені увійти». На що порося відповіло: «Ні, ні, ні». Тоді вовк дуже сердито закричав: «А я буду дути, поки не зруйную твій будинок». І він дув, поки будинок із соломи не впав. Потім вовк наблизився до наляканого поросяти і відкусив йому голову. Друге порося зустріло чоловіка з в'язкою палиць і попросило: «Будь ласка, чоловіче, дай мені ці палиці, щоб я збудував собі хату».
Чоловік так і зробив, і порося побудувало собі будинок. Наступного вечора прийшов вовк. Коли він побачив ще одне порося, цього разу в дерев'яному будинку, він закричав: «Порося, порося, дозволь мені увійти». Порося вовка не впустило. Тоді вовк прокричав: «Я буду дути, поки не зруйную твій будинок». І він дув і дув, доки будинок не впав. Вовк негайно вдарив порося пазуристою лапою, розрубавши тому черево, а потім з'їв і його. Третє поросятко зустріло чоловіка з цеглою і попросило: «Будь ласка, чоловіче, дай мені цю цеглу, щоб я збудував собі дім». Чоловік дав йому цеглу, і він побудував з неї свій дім. І постукав вовк у двері та й сказав: «Порося, порося, впусти мене, впусти мене». На що, побачивши вовка крізь щілину, порося відмовило: «Ні, ні і ні». Вовк загарчав: «Тоді я буду дути, доки не зруйную твій будинок». І вовк дув, але будинок, який був побудований із цегли, не рухався. Вовк став думати, як йому обдурити порося. Він повернувся і крикнув через вікно цегляного будинку: «Порося, є чудові ріпи на фермерському полі, ми підемо туди завтра вранці і візьмемо трохи». Порося подумало, що це гарна ідея, оскільки воно дуже любило ріпу. Воно рано прокинулося і зібрало ріпу до приходу вовка. Вовк був розлючений, але вирішив спробувати ще раз. Він розповів поросяті про яблука в саду на фермі і запропонував поросяті піти разом. Порося погодилося і, як минулого разу, прийшло в сад на годину раніше. Але цього разу і вовк опинився там раніше. Він прийшов якраз у той час, коли порося залізло на яблуню. Порося прикинулося задоволеним і кидало вовку яблука. Поки вовк піднімав плоди, порося зістрибнуло з дерева і побігло до свого цегляного будинку і замкнуло двері. Вовк погнався за ним, піднявся на дах і спустився вниз по димоходу, але порося вже чекало на нього. Чан із киплячою водою знаходився на печі. Вовк упав у великий казан і в момент почав живцем варитися, а порося накрило його чугунною кришкою. Волаючи і розмахуючи лапами, хижак помирав від нестерпного болю. Поки порося підкидало під казан дрова, того вовка більше ніхто не бачив. Він помер у сильних муках, хлюпаючись у киплячому каламутному чані. А потім замовкнув, дивлячись прозорими очима в порожнечу, опускаючись на дно котла. Поросятко зварило і з'їло його на вечерю, і жило довго і щасливо.
То чого ж навчає нас ця історія? Де прихована мораль? Вона насправді проста і водночас безжально реалістична. Світ несправедливий, і багато що в нашому житті залежить від удачі. Двом поросятам просто не пощастило зустріти людей, які могли б дати їм якісніші матеріали для будівництва їхніх домівок. Але чи дійсно все так просто? У реальному житті все набагато складніше. Світ величезний і різноманітний. Хтось народжується в достатку, має можливості і живе в безпеці, насолоджуючись своїм щастям, а хтось з дитинства змушений боротися за виживання, стикаючись із труднощами, які не обирає. Ми не можемо вибрати, в якій країні, сім'ї чи соціальних умовах народитися. Ми не обираємо свого старту, але саме ці обставини формують наше життя, впливають на наші шанси і перспективи. Однак, попри це, ми продовжуємо жити, шукати свій шлях, боротися і, можливо, будувати свою міцну хату, яка захистить нас від життєвих бурь. І хоча не всім пощастить однаково, важливо пам'ятати, що маючи навіть найскромніші ресурси, можна спробувати зробити все можливе, щоб вижити і рухатись вперед. Можливо, це і є основний урок. Попри несправедливість і складнощі, ми маємо сили продовжувати жити. Отож, аби не залишати вас із цими похмурими думками, я просто пропоную вам послухати осучаснений варіант казки про трьох поросят з нотками веселощів та містики. У темному лісі серед моторошних дерев, що шелестіли, наче зловісні привиди, жили троє поросят – Хрусь, Хрясь і Хрум. Вони були не звичайними поросятами, а трохи дивними. У них були величезні очі, що світилися вночі, а їхнє хрюкання нагадувало зловісний сміх, від якого по спині пробігав холодок. Одного дня вирішили вони збудувати собі будинки. Хрусь знайшов найближчу кучугуру сміття і збудував із неї халабуду. «Швидко і зручно», – сказав він. «І ще й дихає». Хрясь побудував будинок із сухих листків і старих обгорток від чіпсів. «Ідеально для затишку», – захоплено мовив він, обгризаючи стару кісточку. «Екологічно чисто». А Хрум вирішив не гаяти часу і побудував собі будинок із тіней. Так, із тіней. Він викликав духів лісу, щоб вони сплели йому темний моторошний дім, який не пропускав світло і від якого відгоняло сирим підвалом. Все би було добре, якби не їхній сусід, вовк Вульфганг. Він не був просто голодним вовком.
Він був блогером. Так, блогером, який знімав відео для свого каналу, Вовчий канал, де оцінював будинки своїх сусідів і надавав їм крінжові оцінки. Одного вечора він вирішив відвідати поросят для чергового епізоду. Підійшов він до Хруся й почав стрім. Йоу-йоу, народ, тут у нас справжній треш. Подивіться на цей будинок зі сміття. Чуєте цей запах? Це просто жах. Вульфганг почав дмухати на будинок. Хрусь засміявся моторошним сміхом, але будинок швидко розвалився, оголивши голодного Вульфганга та порося, яке ховало у руках якийсь напіврозкладений бургер. Окей, Хрусь вибуває, йдемо далі, промовив Вульфганг і пішов до Хряся. Його будинок з обгорток шурхотів на вітрі, а поруч валялися порожні банки з-під енергетиків. Лол, чувак, це повний відстій, у тебе тут свалка чи будинок, глузував Вульфганг. Зробив глибокий вдих і почав дути. Листки та обгортки розлетілися в усі боки, і Хрясь залишився стояти з кількома цукеровими фантиками у лапах. Ну що ж, у нас два аутсайдери, засміявся вовк, набираючи більше лайків. Нарешті він прийшов до будинку Хрума. Його камера зафіксувала щось темне і зловісне. Тіні мерехтіли навколо будинку, утворюючи примарні фігури. Вовк спробував дмухати, але будинок із тіней лише глузливо затріщав. Що за... що за аномалія? Промовив він, нервово перемикаючи камеру. І раптом з будинку долинув хриплий голос. Ти знімати прийшов чи залишитися? Раптом із тіней почали з'являтися руки, що тягнулися до Вульфганга. Його камера впала, але стрім продовжувався, і глядачі бачили, як вовк намагається вирватися. Але марно, його втягнуло у темряву. На ранок лісові звірі знайшли лише його камеру, яка продовжувала транслювати моторошні звуки із незрозумілого будинку. Хрум хрипко засміявся, сховавшись у тінях свого дому. І відтоді ніхто більше не бачив ні Вульфганга, ні Хрума, а інші поросята більше не будували будинків з мотлоху.